Хто ж такий Illia Kushnir? Все почалося з того, що одного разу мене мама завела в ай ті-школу ай ті Step, яка знаходилася в місті Хмельницькому. Це не було щось таке неймовірне, це було просто знайомство з комп'ютером, де ми на суперкрутих і суперцікавих парах розбирали, як же ж вмикати комп'ютер, розбирали, як же ж відкривати папочки. Так, це було круто. <laughs> Але після цього щось в мені змінилося. Щось змінилося, і тяга до комп'ютерів мене не покидала і не покидає до сих пір. Після того в мене було декілька, е, принаймні, спроб в програмуванні, і я почав займатися не тільки в ай ті Step, а паралельно е, ходив в школу Vector, яка займалася більш поглиблено в певних якихось аспектах. Е, перший аспект — це була мова програмування Python, а якщо точніше, це були якісь фреймворки Laravel, і після цього все змінилося. Все змінилося. Мене в голові щось перемкнуло. І програмування більше мене теж не покидало. Все почалося з якихось курсів на Ютубі, а якщо в подальшому розбиратися, то в мене були курси на платформі Udemy, ось приклади з них: React, Node, ейч ті ем ель, сі ес ес, React, такі штуки. І все це я постійно проходив. І мені було тринадцять років. Тобто це не можна сказати, що я був якийсь соціально активний і в мене була куча знайомих, з якими я гуляв зранку до вечора. Ні. Я сидів вдома, вивчав програмування, тому що я бачив, що е, саме таким способом я зможу змінити світ. Саме в той період з'явилася криптовалюта, перший біткоін, який е, прилетів на свій пік. Всі говорили про біткоін. Він досяг свого максимуму шістдесят п'ять тисяч доларів за один біткоін. І, звісно, мене це ж якось зачепило. Я теж цим, цим хотів займатися. І, звісно, звісно, <laughs> я придбав курс. Так, так, так. Придбав курс, зареєструвався на TradingView і як е, суперпочесна людина в Україні зареєстрував аккаунт на свого батька і почав трейдити. <laughs> Якщо це можна назвати трейдингом. Е, якщо точніше, я просто зливав гроші. Я був затьмарений своїми мріями, що стану мільйонером, просто вклавши двісті доларів. Та, та, це такі були мрії в мене. А далі, якщо говорити, ну, після того, як я злив певну суму грошей на криптовалюти, я повернувся до свого улюбленого предмету вивчення — програмування. А якщо точніше, то якісь верстки сайтів, окрім React, це була ейч ті ем ель, сі ес ес верстка з препроцесорами, вона була досить-досить цікава. Якщо ви знаєте такі канали, як Фрилансер по життю і його платні безкоштовні курси щодо верстки, це було досить цікаво. І наступний пункт, який би хотів розібрати, це поїздки і моя комунікація, яка, по ідеї, мала би розростати, але чомусь так і не вийшло.
В тринадцять років мене мама віддала в літній табір, в якому я познайомився з людьми, я постійно говорив, говорив, і досить такий фактор дуже цікавий е, про дискотеки. Я не знаю що, але <laughs> це виглядало смішно. Це буде десь тут або тут. Спроб у таборі я вважав себе супер-пупер продуктивним і думав, що все, все зараз зміниться і мої навички комуніку-, комунікації будуть супер-пупер. Але не так то було. У сьомому класі нас розформували. З'явилися нові класи. Восьмий, восьмий клас вже йшло три класи: фізмат, інформатичний і хімбіо. Я потрапив в інформатичний клас, але пройшло два роки і наш клас чомусь розформували. Я потрапив в ще один клас. І того в мене на рахунку вже три класи. Теж я думав, що буде супер-пупер комунікація, я навіть їздив з одним класом у поїздку. Але щось не так, щось не вистачає. Що саме, не знаю. Після пандемії я почав активно їздити за кордон. Ну, тобто на моєму рахунку є поїздка в Австрію, Чехію, Італію, Францію, Німеччину. Це були суто туристичні поїздки автобусним туром, але вони були супер цікаві. Я познайомився з багатьма людьми. Тут, тут, тут. <laughs> Ха-ха. Супер-пупер. І побачив дуже багато чого. Але прийшов час. Прийшов час війни. двадцять четвертого лютого нас змінило. Ми не знали, що відбувається, і ми не знали, чи ми взагалі виживемо. Тому активно ми почали розвивати саме цю тему допомоги, допомоги нашим військам. І ми почали з класом плести сітки. Школа брала участь у цьому дуже активно, адже вони запустили не тільки плетіння сіток, а й варіння батончиків енергійних для військових і цей, збирання коштів. Прийшов одинадцятий клас. І як би так дивно не звучало, але я би мав тусуватися. Окрім того, що в мене в голові були якісь бажання тусуватися і заробляти кошти для того, щоб відправити своїх батьків на пенсію, так би мовити, щоб вони більше ніколи не виходили на роботу, щось, щось мене зупиняло. Я ходив на декілька вечірок, але ніби якась сила, я не знаю, біла, чорна, е, зла чи добра, мене просто відтягувало звідти. Зі всіх тусовок мене забирала і казала, що ти робиш? Що ти робиш зі своїм життям? Йди, працюй вдома. Я тоді ще активно займався програмуванням, я якраз проходив ці курси з верстки, і в мене це виходило досить-досить непогано. Я вже виходив на рівень, що фріланс-біржу і заробляти досить непогані кошти. Але щось, щось мене відтягувало, щось мене відтягувало. В одинадцятому класі була активна підготовка до ен ем те. Це національний мультипредметний тест, який заміняє стандартний ЗНО для того, щоб пройти в університети. І мені здається, що це досить непоганий варіант, але, але, але впродовж цього року навчального тільки два чи три місяці тому ми знали, що ми взагалі будемо таке здавати і як воно все це буде відбуватися. Окей, була активна підготовка до ен ем те, і вона досить, е, досить активна зараз, і ми над цим працюємо. Так. Тому я не скажу, що супер-пупер задоволений своїм одинадцятим класом, тому що е, я не заповнив якихось прогалин в плані того, що я не тусуюся, є проблема з комунікацією і з програмуванням. Я зупинився. На певному етапі мені стало е, не вистачати сили для того, щоб розвиватися далі. Я захотів змінити щось. Наразі я бачу себе у розвитку якоїсь digital-маркетинг компанії, agency, медіа, яка буде розвивати компанії, а при успішному розвитку тих компаній вони будуть платити е, певні суми, тобто досить непогані суми е, моїй компанії, яка їх буде розвивати. Ось і саме цей YouTube канал мені буде слугувати для розвитку моїх навичок комунікації з камерою і зі своєю спільнотою, можливо, якщо вона виросте. Цей YouTube канал буде містити допомогу як для студентів, так і для учнів. Можливо, будуть корисні поради просто для е, продуктивності. В подальшому цей ресурс я буду використовувати для покращення своєї маркетингової кампанії, а також для порад. Тому слідкуйте, кайфуйте, живіть!